Можна зайти? Чому?
Моя власність, я не можу зайти. Я до вас в будинок заходжу.
Прошу.
Я до вас на вашу ділянку заходжу приватно.
Мама,
Я до вас заходжу, я заходжу до вас.
Пацани, стаємо на ворота сюди.
Ви
Ні, послухайте мене, я не кричіть. Я до вас на. Ну, у вас є земельна ділянка ваша? Я можу зайти?
Є виконавче провадження.
Будь ласка, мам.
Є виконавче провадження. В рамках виконавчого провадження ми будемо здійснювати виконавчі дії. Просимо нам не перешкоджати.
Добре, я не буду казати зараз. Скажіть мені, будь ласка, от ви зайдете, що ви будете там робити?
Ну, побачите.
Як що бачите?
Не зайдете сюди. Банда!
Виконавчі дії.
Ну як? Ну які? Поясніть мені, я просто, ну, я не розумію там юриспруденції.
Демонтаж.
А може ви самі?
Тихо, мамо, будь ласка, ну давайте не будемо базар робити.
У нас є спеціалізована установа, яка залучена.
Що є?
Є представники
Ну покажіть.
У вас документи неправильно оформлені.
Що, ви ламати будете? Ви будете ламати чи що?
Слухайте, ні, я скажу,
Як ви
Ламати ви не будете, через мій труп.
ви самі будете руками демонтовувати чи як?
Будете грабити?
Ну так скажіть, ну як? Ви можете мені сказати? Ну, я
Ви грабите залазите.
Та рекет.
Я хочу просто, як ви це будете робити?
Вандалізмом будете займатися?
Ну як?
Ламати?
Поясніть просто мені, як?
Ламати, грабити моє майно.
Там маленькі діти, що як ви думаєте, що це
Тихо, послухай мене,
Ну, якщо ви вважаєте, що в ресторані, коли в якому до ночі гульбасять, і ви кажете, що це будинок, і що ми не маємо права
Це не ресторан, це дім.
Та у вас документ є, що це будинок, на землі один об'єкт, будинок, все.
заходити, Так, виконавча група, заходимо?
Прошу ознайомитися.
Як заходити? Ну як
Прошу ознайомитися. Прошу ознайомитися з рішенням суду.
Просимо ознайомитися.
Виконання є зупинене. Виконання зупинене.
Читайте, читайте рішення.
Читайте. Читайте
Я перепрошую. Я на нулю, блядь, вижив, розумієш?
Не розумієш,
Тут вижив. Я все віддам, щоб тут було. Він вижив в цій хаті, ти поняв, блядь?
Він порушує закон.
Да, він Ігор, Я не закону!
Ігор, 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 Ігор. Тихо, тихо, тихо.
Як ви народ будуєте? Як ти будуєш народ?
Бізнес має бути законним, шановний.
Що? Ви мене не заспокоїте! Я знаю, як воювати з такими, блядь!
Давайте, воюйте зі мною.
Рішення суду зупинити виконання.
Є рішення таке! Яке є рішення?
Ігор, все тихо.
Ти, блядь,
Тихо, Ігорьок, іди сюди. Ні, не забирай. Куди ти його?